Всім привіт, друзі, ми канал Харчині, ми продовжуємо грати гру METRO 2033 Redux. Що ж, погнали, Сухарівська. Ми зупинились на розділі Сухарівська. Тобто ми пройшли. Ні, що не поняв. Розділи. Продовжити.
Ми поверталися в метро. Я відчув, що мені в ньому затишніше, спокійніше, ніж у місті, де я колись народився. Де ж моя справжня домівка? Та хоч би й на Сухаревській. До того ж у Бурбона там були друзі.
Ну і чудово.
Слухай уважно. Станція під контролем братви, але неправильної. Якщо ми не знайдемо моїх пацанів, краще, що ми можемо, це швидше звідси вшитися. Пригадую ці грати. Треба лише... Чорт! Я не пропхаюся! Гаразд. Ти тут зачекай. Перший пішов. Усе гаразд.
Опа.
Стояти! Хто такий? Ану, посвітіть мені тут. Ти диви, хто до нас завітав! Та це ж наш перемитник Бурбон.
Та ти розмовляти навчився, молодець. Давай, мені до боса треба, у мене до нього справа.
До хазяїна, ну звісно. Не! До хазяїна, так до хазяїна.
Капець, попався він.
Не! Куди ж тобі, як не до хазяїна? Не!
Ну все буде, бо ще доведеться його тягнути.
Пішли, закінчимо згодом.
Ходу, ходу!
Ну, блин, ну Бурбон, конечно, красавчик.
Глянь, він там нічого не забув. Щось не видно його лахів.
Забери.
Ага. Та немає тут ні чорта, тільки пацюки.
Добре, тоді рушаймо.
Ні, калаша я забирати не буду, в мене і так. Нормально. Автомат нормальний. З глушаком. Опа, перезарядити треба. Хоча, що нього? Та ні, краще. Так.
Блин, друзі, сорян, я забувся. Я забувся налаштування, керування, зброя, атака ножем, додаткова зброя, L. А, все, окей, розумів. А де ніж? Я його кинув. Ні, це трошки незручно. Ні, налаштування, керування, клавіатура, зброя. Трошки незручно, треба замінити на оце замінимо. О. Все норм. Ой-ой-ой, все-таки мене помітили. Оце пипець.
Перезаряджайся! Ах ти, курва, наших валить!
<laughs> Ти кажеш. Нічого себе там.
Отримуй! Прикрите, братани!
Завалили. Положили. Капець, їх тут куча було. Ні, ну я б не зміг би їх тут, типу, на безшумному завалить. Тому там без варіантів було би. Один з патронів. Єсть. Завалили. Куча всякого. О, хавчик. Прикольно, що тут є у вас, хлопці. О, аптека, нормаль. Так.
Прикинь, бачив чувака, якого вони зараз схопили.
Ні. Хто це?
Бурбон, тримай її!
Та годі тобі, що правда? Підірваний перець.
Ідіот він, ось хто! Думав, він зараз вип'є з нашим хазяїном і все йому пробачить. Ну воно може так і було б, якби хазяїн був колишній. Ха!
Це точно. У нового шефа до Бурбона такі претензії, що хоч голки під нігті стромляй. Думаю, до ранку бідолаха не дотягне.
Думаєш, правда катуватиме?
Може, та це за настроєм.
Есть.
Що?
Ніфіга себе. Че, офігів? Ну, мене не почули. А може і почули. Тут нема нічого? Тут щось має бути. Що я зробив? А, прикольно, я нюхнув. Що за бред? Капець, я нюхнув, прикинь. Где дурбелик? Все? Нормально? Короче, я забіг кудись. Не зрозуміло куди. Короче, валим звідси. Довбані лабіринти.
Кого ти притягнув із собою, виродку? Відповідай, паскудо, або до пешку знесу! Це одноокий чи гонокок?
Артем!
Опа.
Що за
А!
Капець. Бурбона кокнули. Опа, це хто такі?
Можеш опустити свою зброю, юначе. Сумний, але очікуваний фінал для таких, як він. Моє ім'я Хан. Припускаю, що нам краще негайно покинути це богом прокляте місце. Колеги цього нещасного зараз з'являться тут, а я волів би уникнути нового кровопролиття. Я повертаюся до Тургенівської. Тут, на Сухаревській, дещо завогко для моїх старих кісток. Якщо бажаєш розділити долю свого друзяки, тоді можеш залишитися.
Ні, я не хочу залишатися.
Що ж, мудре рішення.
Поява Хана стала для мене повною несподіванкою. Хоч я й відчував, що хтось допомагає моїй тіні, коли боровся з бандитами. Хан сказав мені, що я не винен у загибелі Бурбона, але мені все одно було шкода вашого напарника.
Ну да. Треба дивитися. Треба дивитися обережно.
Тут ніколи нікого не буває. Ані людей, ані тварюк. Навіть щурів немає. Вони знають, що ми тут. Наблизься до труб та прислухайся, але не слухай надто довго. Деякі називають це співом тунелів, інші вважають, що це інфразвук, який впливає на підсвідомість.
Я знаю цей тунель, а він знає мене. Ходімо. Будь уважний. Це дуже небезпечний тунель. Прошу тебе, друже мій, не вимикай світла, інакше нам доведеться залишитися тут навіки. Завмри і дивися вперед. Не думаю, що слово «хто» тут пасує. Нам треба їх обійти. Не торкайся силуетів. Зосередься.
Прикольно. Радіація.
Убік, Артеме.
Поїзд привид. Прикольно.
Цей тунель проживає своє минуле знову і знову вже багато років. А ті живі, які випадково тут опиняються, стають часткою минулого. Ходімо.
Ну, короче, да, короче.
Завмри і дивися вперед. Давним-давно тут вирував жорстокий бій. І захисники досі утримують оборону. Слідкуй за мною, але не відходь ані на крок.
Кастонай лапіо астеріум манто. Кастонай лапіо астеріум манто. Алаум раум ом. Алаум раум ом. Кастонай лапіо астеріум манто. Кастонай лапіо астеріум манто. Алаум раум ом. Алаум раум ом. Кастонай лапіо.
Все, їх там більше немає.
Я волів би, щоб це залишилося нашою таємницею. Це трохи особисте. Я був поряд із ними, коли вони гинули. Я єдиний, хто вижив. Ми вчинили з нашим світом жахливе, неповторне. Ми знищили не тільки матеріальну його частину, але й тонку, невидиму. Атомні вибухи випарували інформаційні поля, в яких містилися і рай, і пекло. Душам немає куди подітись тепер. І навіть після смерті людина залишається у метро, у цих трубах.
Так, тут щось є? Нема нічого. Окей.
Ах, дідько!
Щось є тут цікаве? О. 8 патронів, тільки і все.
Зосередься.
Ну, і що?
Прокляття! Цей нещасний з Тургенівської. Здається, становище там дедалі гіршає.
Ходімо.
Ой, це наш. Тю я, блін. Я в нього влучив випадково.
Зосередься.
Погнали, погнали, давай.
Ти відчуваєш, воно наближається. Так? Заумри.
О. Шаровий.
Ми називаємо це аномалією. У нового світу нові хвороби.
А, зашибись.
Жахлива річ, чи не так? Насправді, вона не страшніша, ну, скажімо, від вогню. Усе залежить від твого ставлення. Завжди намагайся з'ясувати ситуацію і лише потім роби висновки. Тепер пішли. Тут небезпечно. Будь обережний. Ах, дідько.
Капець скільки.
Готуйся. Чудовиська повертаються.
О, повертайся, що ж треба готово. Хорош, хорош.
Нічого себе хан валить, блін.
Будь напоготові, втручатися не варто.
Ми всіх спалили просто і все.
Ось так воно й трапляється. Живий приклад.
Що, ходімо далі.
Стрибай до дрезини. Тунель попереду має бути спокійним. Дістанемося швидко.
Все, погнали.
Артеме, у тебе благородна і важлива місія. Але чи гадаєш ти, що люди Поліса зможуть допомогти тобі? Чи тобі просто більше нема у що вірити? Тобі не потрібно відповідати. Скоро ми прибудемо на Тургенівську, яку в народі називають проклятою. Вона майже покинута. Всі, хто міг, тікали звідти, рятуючись від нещадних чудовиськ.
Хан привів мене на Тургенівську, прокляту станцію. Її жителі були приречені повернулися залишити і ростити.
Все, друзі, на цьому закінчимо нашу серію. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і всім до скорого. До побачення.